Ви ставили собі питання про те, чи дійсно для романтичних фільмів треба так багато зусиль, як цього хоче сучасний глядач? Перш за все, це дуже розлогий жанр із безліччю підтем. Якщо ми перейдемо на Letterboxd і зайдемо у список найпопулярніших романтичних драм, то побачимо поруч із Прісцилою та разом із кістками Едварда Руки-ножиці або занепалих янголів із різдвяною класикою «Реальне кохання». Матеріалісти Селін Сонг вирішили окреслити як романтичну комедію чи позитивну романтичну історію, тому якщо ми знову звузимо список і додамо відповідний піджанр, мало що зміниться. Ми отримаємо Лобстера, який не має нічого спільного з гумором, Ла Ла Ленд, що є доволі сльозливою драмою про розставання, Королівство повного місяця як мелодраматичну coming-of-age історію, або ж людину швейцарський ніж, що є радше трагікомедією. Щось романтичне – це часто незначний контекст, навколо якого будується більш акцентований сюжет, тому часто, коли глядач отримує концентрований ромком, чекає чогось нового, а частина аудиторії просто відсіюється, бо сприймає жанр як несерйозний, але він навряд чи саме такий. Особливо гостро після коронавірусу і локдаунів почали говорити про ескапізм, і науковці дійшли висновку, що кожна шоста людина в світі страждає від самотності, що має значний вплив на здоров'я, і самотність пов'язана з приблизно 100 смертями щогодини, понад 871 тисяча смертей щорічно. Звісно, у цього є різні причини, проте Всесвітня організація охорони здоров'я дійшла банального висновку. Нам треба зменшувати соціальну ізоляцію, бути повністю присутніми у розмовах, бо разом із самотністю вони мають високу ціну, але переваги соціальних зв'язків далекосяжні. Кінематограф є однією з найбільш доступних опцій для проживання емоцій, показує різні сторони стосунків і навіть може дати поштовх до переосмислення. Саме ромкоми – це часто одне велике кліше, у якому нема нічого поганого. Втомлені дорослі після роботи сідають перед екраном і отримують додаткову дозу позитивного контексту із передбачуваним кінцем. Це історії, що зворушують, що заворожують легкістю і дають віру у краще. Після 2010-х років популярність романтичних комедій почала знижуватись, але в часи інтернету і мемів, що вона Спайка Джонза – це нова реальність, а не вигадка, з'явилось виняткове явище, що допомогло Селін Сонг у «Матеріалістах». Так, це Педро Паскаль.
You're investing a lot in me, huh?
I just want our dates to be romantic.
How expensive a meal is makes the date romantic.
Doesn't it?
У другому фільмі Селін Сонг все склалось докупи, і якщо вам здається, що Паскаль не той, хто продає кіно, то правильний образ Кріса Еванса і специфічна фільмографія Дакоти Джонсон доклались до привернення нашої уваги. У «Матеріалістах» режисерка та сценаристка не вигадує нічого нового, її і надалі цікавить любовний трикутник з тими ж типажами, але якщо у минулих життях левову частину контексту займала тема міграції та страх і водночас бажання бути у спільноті, тепер ми маємо більш загальну картину, зрозумілу багатьом, що зав'язана на фінансах.
Якщо ми розберемо чоловічих героїв обох стрічок, то Хесон – це Гаррі Кастільйо, а Артур, відповідно, Джон. Їх можна сприймати і навпаки, бо психологічно вони дещо перегукуються, але питання у зрозумілих ролях цих фігур. Хесон є близьким для Нори, тим простором, до якого вона повертається із теплом, де її не засудять та де знають про неї навіть те, що забула вона сама. Тому логічніше було б сказати, що у «Матеріалістах» цей типаж перейшов до Джона, комфортної фігури для Люсі, до якої вона звертається за підтримкою і безпекою. Хесон є все-таки Гаррі через те, що це абсолютно новий етап. Міграція головної героїні минулих життів є її найбільш травматичним досвідом, тому бачити друга, до якого у неї була і, можливо, досі є симпатія, це повертатися назад, куди вона закрила весь доступ. Люсі ж шукає принципово нові стосунки, у які насправді боїться пірнати з головою, бо щиро переконана у правильності своїх рішень, і чоловік, який нічого від неї не потребує і дає їй бажану цінність, це її стеля у взаєминах двох людей. Власне, саме слово «цінність», яке часто використовує героїня матеріалістів, і говорить нам основну ідею чергового романтичного фільму Селін Сонг. Дівчина визнає все за матеріальне, навіть якщо йдеться про неї саму.
So this is about value. Peter makes you feel valuable.
But it all comes down to the thing that Lucy's talking about, wherever she's saying, like, well, love has to be on the table, right? I think that it can get very cynical. And I think that, but then if you really get to the bottom of the cynicism, you can feel a lot of empathy. And I think that we can really see ourselves in that, because I feel like, a bride who doesn't want to get married in the film, she says, part of it is that she wants to feel valuable, right? And I think that that is a very human thing, especially in the thing that I'm talking about with the dating market. It's really connected to the way that we see ourselves as merchandise. I'm not a merchandise, I'm a person. And I think that if we see ourselves as merchandise and we're trying to improve our value, I think so often there is such a insidious language around improving our, it's like they call it self-improvement, right? But it's just another way of talking about yourself as an object.
У матеріалістах багато віддзеркалень сучасного суспільства. Тут вам і застосунки, і проблеми підбору партнерів, як би це грубо не звучало. Але раціонально поставити головне питання, де ж тут сюжет? Коли ми спостерігаємо за Артуром і Норою, то стає очевидним, що герої мають спільні точки дотику, і у них вже створено їхній побут, а бекграунд стає платформою для якісного переосмислення. У Люсі все навпаки, хоча кінцівка, що створена у дусі приємних ромкомів, може навіювати інше бачення.
Materialists – це про травми, які зупиняють людей у стосунках, і однією такою є бідність. Але нещасливим є і Гаррі, який забезпечений. Тому Селін Сонг ніби і каже, що гроші можуть стати перепоною для створення стосунків, та це не найважливіше, якщо між людьми є кохання. Фінансова забезпеченість не вирішує якість взаємин настільки критично, як це сприймає Люсі, і її ностальгічні спогади про паркування за $25 та повернення до спільної квартири Джона це лише підтверджує. Сценарій, безумовно, клішований, проте не зроблений у найкращому розумінні цього слова. Він поверхневий, більшість ходів лише створюють питання без відповідей, і дії головної героїні – це не про любов, а навіть про маніпуляцію. Materialists піднімають тему того, що всі ми змінюємо себе заради когось як фізично, так і за світоглядом, але Сонг не наділяє цим своїх героїнь. Натомість у обох фільмах саме чоловічі персонажі трансформуються у своєму баченні кохання, або ж і зовсім другорядні герої.
I don't want to waste my time. I am not asking for a miracle. I'm just asking for the bare minimum. I'm trying to settle.
Селін Сонг намагається в якомусь сенсі писати про себе. Минулі життя є її історією як тієї, що народилась у Південній Кореї, виросла в Канаді та живе в США, а materialists частково розповідають про досвід роботи у агенції з підбору партнерів. Як сценаристка вона не створює своїх персонажів цілісними, адже їм не вистачає часу, історії та емоцій, але як режисерка Сонг чітко цілиться у свою аудиторію. Це ті люди, яким не треба глибина переживань чи переосмислення та розуміння минулого героїв, що сформувало їх такими, якими вони постають на екрані. Ці жіночі та чоловічі персонажі часто перебувають в моменті, у якійсь хиткій точці, де їм доводиться робити свій вибір, можливо, абсолютно так само, як і глядачам. Поведінка героїв епізодично нагадує щось відоме та поверхнево знайомить із новими типами поведінки, тому для такого не треба довга передісторія. Авторка не хоче казати, що добре і що погано, але на прикладі матеріалістів і не до кінця стає поруч із головною героїнею. Навряд чи фільм працює як історія любові, але це цілком може бути даниною великому місту, у якому люди шукають власну долю під культову пісню Бобі Бленда.